Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині зросла кількість недужих на ГРВІ. 65% хворих – діти та підлітки.
Температура була один день, а далі тільки нежить.
Понад 25 гектарів площі Луцького центрального парку культури та відпочинку у воді.
Раніше цього розливу не було такого. Звідки воно підтоплює?
Списати себе і нічим не займатися неправильно.
Як реабілітовувався після поранень, зайнявся спортом і відновився на службі. Історія 48-річного військовослужбовця Антона Сосінського.
У понад 7 тисяч волинян минулого тижня діагностували гострі респіраторні вірусні інфекції, розповіла Суспільному епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. Каже, 65% з тих, хто захворів – діти та підлітки. На прийом до лікаря у міську дитячу поліклініку прийшла шестирічним сином Ніна Птачик. Говорить, взимку дитина хворіє часто.
В п'ятницю почалась температура на вечір. Я так думала, що це горличко. І сьогодні знов на ніч 38,5.
Температура була один день, а далі тільки нежить і кашель. Зараз така погода, і ще десь там в садочок зводили, так і воно.
Зі слів педіатрині Жанни Пахарчук, впродовж тижня захворюваність на гострі респіраторні інфекції зросла вдвічі.
10-15 дітей – це йдуть хворих дітей з прийому, що в нас іде загальна кількість 24 дитини. Симптоми підвищення температури тіла до високих цифр і 39, і 40 може бути. Це може бути і заложеність носа, нежить дітей, загальна інтоксикація, загальна слабкість і кашлі. Бувають випадки коронавірусу, але не так, як з минулим роком.
Це центр первинної меддопомоги Луцької громади. У черзі на флюорографію 61-річна пані Олена. Жінка розповідає, захворіла тиждень тому.
Нежить, і голова боліла, і горло.
Впродовж січня на ГРВІ занедужило 2,5 тисячі мешканців Луцької громади, розповів керівник центру первинної меддопомоги Віктор Пахарчук. Каже, кількість хворих продовжує зростати.
На сьогоднішній день десь 650 випадків є за тиждень. Обстежуємо пацієнтів на експрес-тести на ковід, також робимо ПЛР-обстеження.
Зараз дуже інтенсивно виражено це температура, ломота в тілі, сухий кашель. Коли це легкий перебіг, ми багато п'ємо, ми приймаємо парацетамол або ібупрофен для зниження температури, соленими розчинами промиваємо носика, якщо в нас є така потреба. Збалансоване харчування – це обов'язково фізична активність, питтєвий режим.
Нині в області епідпоріг перевищено на 39%, каже епідеміологиня Валентина Хомутінкіна.
Циркулює вірус грипу А і Б, також інші респіраторні вірусні інфекції і, звичайно, ковід. Що стосується вакцини проти грипу, то, в принципі, вона є рекомендованою, то люди самі змушені купляти вакцину. Вакцини проти COVID-19 то є, в принципі, в області в достатній кількості.
Зі слів Валентини Хомутінкіної, від початку епідемічного сезону, тобто з жовтня минулого року, перехворіло понад 103 тисячі волинян. Це на 30% більше, ніж торік.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Понад 25 гектарів площі Центрального парку культури та відпочинку імені Лесі Українки затопило, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Парки та сквери Луцька» Олександр Михалусь. Комунальник каже, загальна територія парку 77 гектарів. Щороку його чистять від хворих дерев. Минулого року висадили 105 саджанців плодово-ягідних дерев та листяних, але вони проблему не вирішують.
Такі дерева, як тополі, наприклад, то вони так само не витягнуть всю воду, то вони не висушать її. В секторах, де підтоплює рослинам, вода шкодить, зокрема деревам, бо підмиває коріння і які дерева, ну, і хворіють, і падають.
Тамара Азовська мешкає неподалік парку. Каже, під час зимового паводку у підвалі стоїть вода.
То всіх, вся вулиця топиться. Приїжджає водоканал, почистить трошки, ну наскільки, день-два і знову. Оце, що оце стоїть вода, це мені не подобається.
Буде топити, бо дощі йдуть, снігу теж немає, але ж води дуже багато.
Раніше цього розливу не було такого. Звідки воно підтоплює, я не знаю.
З жовтня по лютий у місті випала подвійна норма опадів у вигляді дощу та снігу. Це причина підтоплення парку, каже заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук.
Опади, високі рівні ґрунтових вод, вода не вбирається в ґрунт, от зверху от вона і затоплює наш парк. Є там насосна станція, яку можна включити і ці води відкачати. Канали там почищені, не знаю, чи всі, але частково почищені канали. От. Але це територія міської ради, і вся відповідальність за парк несе міська рада.
Як розповів Ростислав Кравчук, упродовж зими жодного звернення від комунальників щодо відкачування води насосною станцією не було. Директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк на дзвінки журналістів Суспільного не відповідає. Ми звернулися до нього за офіційним коментарем, який озвучимо у наступних випусках новин. Зі слів синоптикині Валентини Набоки, до середини лютого область перебуватиме під впливом циклону з Атлантики, який принесе сильний дощ та мокрий сніг. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки розпочала роботу благодійна фотовиставка кандидата біологічних наук, фотографа та учасника 27-ї та 28-ї української антарктичної експедиції Сергія Глотова. Під час заходу присутні мали змогу поспілкуватись з автором світлин. Він провів онлайн-екскурсію для студентів та викладачів, показав приміщення станції «Академік Вернадський», навколишню територію та побут українських полярників.
Дуже цікава ідея, показує людям, як живуть науковці. Можливо, багато хто зацікавиться і сам захоче стати науковцем, поїхати і працювати на станції.
17-річна Яна Корх розповіла, що мріє побувати в Антарктиді.
Навчаюся в Луцьку на географа. Я прийшла сюди побачити виставку про Антарктиду. Мені дуже сподобалося, це дуже цікаво. Я сама люблю фотографувати.
По вашій спеціальності щороку оголошується набір, і можна також спробувати податися і потрапити на станцію Академік Вернадський.
Серед фоторобіт, представлених на виставці, пейзажі Антарктики, тварини і птахи, які живуть поблизу української станції «Академік Вернадський». Викладачка Зоряна Лавренюк каже, студентам пізнавально побачити незвичні ракурси на світлинах з пінгвінами, тюленями, морськими котиками, а також красу айсбергів, знятих в різних місцях на острові Галіндез, де розташована полярна станція.
Дуже гарні фотографії, дуже в таких не зовсім звичних для нас ракурсах зняті тваринки. І, звичайно, це буде нам темою для обговорення на наступних наших заняттях практичних і лекційних.
Присутні також мали можливість за донат отримати фотолистівки авторства Сергія Глотова, розповіла співорганізаторка виставки, проректорка університету Наталія Благовірна. Фотовиставка і збір грошей для ЗСУ триватиме до 14 лютого у Центральному корпусі Волинського університету. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
48-річний військовослужбовець Антон Сосінський після поранення ніг пролікувався і нині активно займається тренуваннями на велосипеді.
Програма на дозоване навантаження нижніх кінцівок.
Чим більше навантажуєш ноги, тим швидше вони відновлюються. Краща циркуляція крові.
До повномасштабної війни 8 років жив і працював у Польщі, а 24 лютого 2002 року повернувся в Україну, каже Антон.
Була власна справа, компанія по переробці лікарських рослин.
Антон Сосінський пішов служити у 2-й окремий стрілецький батальйон сухопутних військ. 23 травня 2022 року у Лимані Донецької області отримав мінно-вибухове поранення ніг.
Ахіловий сухожилок мене вирвало, і гомілкова кістка була роздроблена. На двох ногах операції були. Виходить, що як ніби знерухомлений. Дуже важко таке сприйняти.
Зі слів Антона, пережити емоційні труднощі допомогли батьки і сестра. Майже півроку завдяки волонтерам проходив реабілітацію у Данії.
Датські лікарі сказали, що реабілітація може бути настільки ефективна, що замінить операційне втручання. Мені купили велосипед. Велосипед мені дуже допоміг. Ну і в плані психологічному, бо відчуваєш, що ти серед людей можеш вільно переміщатись, ні від кого вже не залежиш.
Двічі Антон відновлював здоров'я у Луцькому медичному центрі реабілітації учасників бойових дій, каже ерготерапевтка Тетяна Ткачук.
З такими пацієнтами, як Антон, який приходить і він вже в перерві між реабілітаціями, в нього є позитивна динаміка, то, чесно скажу, як фахівця він мотивує мене.
Списати себе і нічим не займатися, це якось, напевно, неправильно.
На початку січня цього року Антон взяв участь у змаганнях повітряних сил США з адаптивних видів спорту у Києві.
Пережити.
Хоч, каже, не пройшов відбір серед 300 учасників, але отримав стимул до тренувань на велосипеді і підтримку бійців після поранення. Зараз чоловік продовжує службу у Збройних силах України, працює у Волинському ТЦК. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.